Моя сім"я – моя фортеця. Родина – це основа суспільства. В Міжнародний день сім'ї наша знімальна група дізнавалася рецепти, як створити та вберегти щасливу родину.
Маленький Артем малює свою велику родину. Хлопчик старанно зображує усіх членів сім'ї на своєму шедеврі.
Маму, я, дідушку, бабушку, Андрюху, свого братика і бабусю Наташу, і бабусю Аделю. Ми з татом любимо грати в футбол. Тільки м'ячика щось треба підкачати.
Родина Карини теж велика, втім на малюнку дівчинки лише найближчі.
Дедушка, бабушка, мама, папа і я.
А на малюночку кого ти вже встигла намалювати?
Себе, маму і папу.
У великій сім'ї дитячого садочку «Чебурашка» про родинні цінності дбають, тому виховують у малечі любов та повагу до батьків.
В кожної дитини є сім'я, але наш садочок являється теж сім'єю для кожної дитини. В кожній групі є родинне дерево, де діти знають про свою сім'ю, про свою родину, про свої корені.
На думку психолога, сім'я сьогодні є неабиякою цінністю. Працювати над родинним затишком і добробутом повинні усі.
Людина довше живе, якщо вона живе в сім'ї. Здоров'я в неї краще, якщо вона харчується в сім'ї. Емоційний стан в неї краще, якщо вона в сім'ї живе. І тому сім'я – це є якийсь такий осередок, куди ми можемо прийти, сховатися від повсякденних бурь, да, життєвих, де ми можемо насолодитися інтимним спілкуванням з дітьми, з чоловіком, з дружиною.
Жінка радить уникати сімейних конфліктів, адже вони в першу чергу негативно впливають на дітей. Малеча є беззахисною у сімейних негараздах. Свої емоції дітлахи найчастіше вимальовують на папері.
Ймовірно, є якісь проблеми в сім'ї. Тому що ми бачимо, що, по-перше, діти відокремлені від батьків великим стовбуром дерева, що характерно, до батьків доступу немає ні знизу, ні зверху. Батьки стоять набагато-набагато вище. А ми маємо пам'ятати, що дитина така сама особистість. Це просто маленька людина. Порівнявши з цим, у нас є малюнок, який, я вважаю, демонструє те, що дитина проживає в цій сім'ї щасливо. До дитини близько стоїть духовно і емоційно як і мама, так і тато. Є посмішки на обличчі, є сонечко, яке говорить про те, що причому знову ж таки воно саме над дитиною. І, можливо, ця дитина є сонечком всій сім'ї.
Усі щасливі сім'ї схожі між собою. Кожна нещаслива – нещасна по-своєму. Так казав класик. Втім, будь-які проблеми можна подолати, коли на тебе вдома чекає любляча родина. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини 33 канал.